Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ будуть нові акції з 14 по 20 січня. Тут акції для всіх. Бажаю приємного перегляду. Пельмені від торгової марки Левада. Панські 600 грамів за 57 гривень. Фірмові із яловичиною 800 грамів 102 гривні. Пельмені із яловичиною та свининою 900 грамів за 112 гривень. Багато варіантів від Якобс з акційними цінами. Напій кавовий капучино 171 гривня за 500 грамів. Кава еспресо мелена 230 грамів 150 гривень. І розчинна кава в упаковці 200 грамів, акційна ціна 280 гривень. Кава Якобс Монарх у зернах кілограм за 700 гривень. Від торгової марки Галичина йогурти по 24 гривні та 50 копійок. Три варіанти зі смаками: вишня злаки, чорниця злаки або суниця манго. І карпатський без цукру. Сир плавлений Лактіма з кипками 130 грамів за 49,50. Губернська ковбаса напівкопчена 420 грамів 86 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Рулет курячий, шинка варена від Добров 500 грамів 164 гривні. Рулет зі свинини копчено варений своя лінія кілограм 290 гривень. Масло солодковершкове ферма селянське 73% жирності 88 гривень. Вироби фаршеві домашні із сиром 1 кг за 140 гривень. Розумний вибір. Шоколад пористий від Millennium 90 грамів за 45 гривень. Три варіанти на вибір. Салямі баварська ковбаса сирокопчена кілограм 371 гривня. Від Deluxe Foods and Good Selected чай розсипний 100 грамів 54 гривні. Три варіанти акційних. Напої об'ємом 2 літри. Фанта, декілька варіантів смаків, Спрайт, ціна 40 гривень. Кока-кола за 42 гривні 2 літри. Часникові ковбаски для гриля 500 грамів, торгова марка Глобино або це м'ясо 110 гривень. Ковбаса вершкова варена від своєї лінії 400 грамів 78,50.
Молоко Ферма 840 грамів за 43 гривні. Сир плавлений Молендам 70 грамів, 4 смаки в асортименті, 17,50. Сир м'який Deluxe Foods and Good Selected 175 грамів за 60 гривень. Сир твердий «Своя лінія». В асортименті 4 варіанти, є новинки, 160 грамів 60 гривень. Кисломолочний сир від торгової марки «День у день» 180 грамів в упаковках, нежирний 28,60, 5% жирності 30 гривень і 9% жирності 32 гривні. Морозиво від Рудь в стаканчику 15,50, донатс 18,50 і в брикеті 17,50. Суміш овочева Юніор 48,50 400 грамів. Картопля фрі хвиляста, «Своя лінія», 750 грамів 84 гривні. Вареники заморожені з сиром 40 гривень за 400 грамів. Хінкалі грузинські 600 грамів 45 гривень. Торгова марка «День у день». Морозиво від Хрещатик. Брикет на печиві 21 гривня. І пломбір або пломбір із полуницею 140 гривень за 750 грамів. Ікра скандинавської риби з лососем 180 грамів, Водний світ 48 гривень. М'ясо креветок варено морожене 400 грамів 166 гривень. Крабові палички «Своя лінія», сніговий краб охолоджені 250 грамів 70 гривень. Капуста квашена з журавлиною, розумний вибір 400 грамів 42 гривні. Форель слабосолена, філе шматочок зі шкіркою 180 грамів 187 гривень. Кава Форт, ціна 45 гривень за 75 грамів і 127,50 за 225 грамів. Мелена. Кава розчинна «Розумний вибір» 100 грамів 97 гривень, 220 грамів 191 гривня. Кофе Стронг. Напій торгова марка «День у день». Світязь, тархун або смак персик та малина 2 літри 26 гривень.
Чай від торгової марки День у день розсипний 100 грамів 36 гривень. Пакетований 40 пакетиків за 26 гривень. 4 варіанти смаків на вибір. Енергетичний напій Хел 500 мл 38,20. Напій безалкогольний ізотонічний Фомув 750 мл за 29. Чай Алокозай розсипний 80 грамів 40 гривень 80 копійок. Пакетований 25 пакетиків 30 гривень і 40 копійок. І гранульований 180 грамів за 77 гривень. Байховий чорний. Нектари від торгової марки День у день об'ємом літр. Апельсиновий 53,50, 4 інших варіанти 35,30. Напій Живчик 2 літри 36 гривень. Соки та нектари від своєї лінії 200 мл 9,40. Напій від своєї лінії 1 літр 19,40. Тонік. Цукерки вагові від Рошен з арахісом 100 грамів 17,70. Цукерки торгова марка Престиж суфле з різними смаками 100 грамів 14 гривень. Консерви від своєї лінії. Сардина 48 гривень і 10 копійок, 46 гривень, в томатному соусі 46,70. Скумбрія 53,70 за 240 грамів. Тістечка безквітні від Мілка 105 гривень за упаковку, в якій 5 штук, 175 грамів загальна вага. Кетчуп королівський смак лагідний або до шашлику 400 грамів 30 гривень 50 копійок. Шоколад від торгової марки Millennium чорний 66 гривень Брут і Original 70 гривень, вага 100 грамів. Соус Густо сирний 180 грамів 25 гривень. Вафельки в шоколадній глазурі від Рошен 9 гривень 34 грами. Печиво від своєї лінії 120 грамів 25 гривень та 30 копійок. Три варіанти смаків: полуниця, апельсин або вишня. Олія Щедрий дар рафінована 74,70. Нерафінована теж 74,70 за 850 мл.
Майонез від торгової марки Оліс. Об'єм 500 грамів, файний 61 гривня, майонезний соус салатний 38 гривень і соус солодкий чилі 21 гривня. Готові сухі сніданки Акс Гранола, фрукти або шоколад 54,80 за 330 грамів. Сухарики від Флінт, багети 9,70 і смажений бекон або вершки та зелень, сухарики пшенично-житні 17,70, 125 грамів. Картопляні чипси від своєї лінії вагою 200 грамів 49 гривень. Зубна паста Colgate дитяча від 2 до 5 років 50 мл 35 гривень. Colgate Max White або Max Fresh 62 гривні за 100 мл. Набір зубних щіток Colgate 2 штуки 66 гривень. Дезодоранти Old Spice 200 мл 129 гривень. Шампуні для чоловіків Clear Men 225 мл 93 гривні, 360 мл 145 гривень. Шампунь Dallas 900 мл 47. Зубна паста Aquafresh 100 мл 41 гривня. Прокладки від Always. В упаковці 14-18 штук 79,50. І ще один варіант 10 штук 46 гривень. Щоденні прокладки від Discreet 52 штуки в упаковці 79,50. Підгузки Міні-Бі дитячі 307 гривень, в упаковці 44 штуки, четвірка і 40 штук п'ятірка. Підгузки для дорослих від своєї лінії 10 штук, розмір М 133 гривні, розмір L 154 гривні. Пелюшки поглинаючі одноразові по 10 штук в упаковці, 60 на 60 розмір 54 гривні, 60 на 90 68 гривень. Вологі серветки антибактеріальні 60 штук 28 гривень. Косметичні універсальні двошарові 150 штук за 28. Корм «Розумний вибір» для котів 100 грамів 10 гривень.
Рушники паперові 1 рулон "Своя лінія" 47. Туалетний папір жовтий 4 рулони двошаровий 39,50. Гелевий засіб для прання Онікс 4 кг 133 гривні. Гель для чищення Сантрі Онікс 1 кг 50 гривень. Капсули для прання Neopure 10 штук 101 гривня для кольорових речей. Універсальні 24 капсули 232 гривні. Засіб мийний Neopure для посуду 500 мл 36 гривень. Засіб мийний Neopure для скла та дзеркал 500 мл 28,50. Кондиціонери для білизни від Lenor. Об'єм в них різний, є 798 мл, є 987 мл, а ціна однакова 129 гривень. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Напій Піна Колада, торгова марка Дзен 500 мл 28 гривень. Безалкогольне пиво Зіберт 24 гривні 500 мл. Напій винний Фротеллі безалкогольний 15 гривень, алкогольні 28,40 330 мл. Пиво Чернігівське біле 500 мл 26. Пиво Original світле 500 мл в склі 29. Жашківське світле 1 літр 33,50. Пиво Зіберт світле 2 літри 400 мл 54 гривні. Пиво Розумний вибір Star Bar світле 900 мл 29. Лікер трав'яний 182 гривні 700 мл. Напій алкогольний білий напівсолодкий 184. Вино Вінна Круз 1 літр 123,50. Напій винний Фрутеллі по 116,50 750 мл. Біле або рожеве. Напій Капітан Морган 269 гривень за 500 мл. Коньяк Коблево 3 зірки 192 гривні і 50 копійок 500 мл. Віскі Хані Банністер 500 мл 189 гривень. Горілка Хлібний дар 1 літр 184. Це всі акції. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!